У прикордонний район Рівненщини проникла російська ДРГ та захопила у заручники родича керівника атомної електростанції. Саме за такою легендою працівники СБУ Рівненщини провели масштабні контрдиверсійні навчання.
Управління Служби безпеки України в Рівненській області постійно здійснює заходи стабілізаційні, фільтраційні та також перевірки суб'єктів господарювання і громадян краян, які проживають в області. Крім того, постійно здійснюються заходи щодо тренувань, навчань суб'єктів боротьби з тероризмом.
Окрім поглиблених перевірок місцевих жителів та об'єктів критичної інфраструктури, була відпрацьована злагодженість сил безпеки та оборони України у разі прориву на територію регіону ворожих ДРГ.
Під час навчання було відпрацьовано елементи знешкодження ДРГ, яка проникла і захопила в нашій області родичів керівників одного із об'єктів критичної інфраструктури для вчинення морального, психологічного, фізичного тиску і, відповідно, в подальшому схилення їх до співпраці з країною-агресором.
В рамках навчання правоохоронці та спецпризначенці СБУ «Альфа» знешкодили умовні ворожі групи, звільнили потерпілих і таким чином запобігли можливій техногенній катастрофі. Зазначається, що відпрацювання злагодженості відбувалося в умовах максимально наближених до реальних. У заходах брали участь підрозділи СБУ, Нацполіції, Держслужби з надзвичайних ситуацій та Національної гвардії. Ілля Томашевський, новини Рівного.